Живе у Львові, їй майже 16. Її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто Щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста – південні та східні. Але з самого Щастя її тато ще в лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом, а тепер вона знає різницю між буденними вже 200 і 300. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Іде без поспіху та шепоче з ненавистю: як же ви, підари, заїбали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає. Є тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати: чому, блядь, у тебе немає тільки ноги, а в мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. Та єдине, що її стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Але Настя його не зніметь і не віддасть. Ні за що, ніколи і нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно і холодно. У Насті, здається, всередині немає більше нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя не хоче вже бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.